21 листопада в Україні відзначається День Гідності та Свободи. Цього дня з інтервалом у 9 років розпочалися дві доленосні для сучасної України події: Помаранчева революція 2004 та Революція Гідності 2013.
Майдан повстав, майдан гудів на подвиг і відвагу. Із міст і сіл, і відусіль ішов народ під стягом. І революції ступні на чорнозем ступали, у церкві кожен дзвін дзвенів, щоб чули всі і знали. Ішов народ за майбуття, долав стежки й траси, не за жебрацтво, за життя повстали Львів, Черкаси. Гримить Житомир, кличе Київ, від заходу до сходу, від Сумщини й до Волині лунає гімн свободи.
Ми воїни, не ледарі, нележні, і наше діло праведне і святе. Бо хто за що, а ми за незалежність, отож нам так і важко через те.
Понад майданом стелиться туман. Звільнімось, рідні, кров'ю від кайдан. Хай бачить весь великий Божий світ України нашої незламний цвіт. Небесну сотню, Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми, прости, Всевишній, що не зберегли свого народу кращії сини.
Сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами. Ніхто із вас вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами. Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з нею краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса. Героїв Україна пам'ятає.
А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса. Їх вже немає, безліч їх загинуло, але за що? Чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з янголами. Їм там спокійніше, бо на землі війна.
Знову до неба з молитвою звертаюся, благаю, Боже, спокою пошли, щоб моя рідна серцю Україна не знала більше пострілів війни.